Сядьте зручно, випряміть спину та відчуйте, як ваш погляд стає м'яким і розслабленим. Заплющте очі повністю або зосередьте увагу на нерухомому об'єкті перед собою. Трішки розслабте і розфокусуйте свій погляд. Зробіть кілька глибоких вдихів та повільних видихів. Вдих через ніс. І спокійний повний видих через рот. Вдих і видих. І ще один вдих через ніс. І з видихом дозвольте собі відпустити те, що було вчора чи навіть 10 хвилин тому. Зосередьтеся лише на цій миті, тільки вона належить вам повністю. Звертаючи погляд всередину, зараз подумки уявіть, що ви стоїте на порозі нового тижня, немов на світлому, відкритому просторі. Навколо вас легке, чисте повітря, а попереду дорога. Дорога, що переливається м'яким світлом майбутніх можливостей. Побачте цю стежину теплою, привітною, де кожен ваш крок є безпечним та сповненим сенсом. І нехай ви не всього знаєте на цьому шляху, деякі проміжки приховані димкою, щось всередині вас підказує: там безпечно, там найкращі сценарії та потенціали для мене. Зробіть ще один спокійний вдих та уявіть, що, ступаючи перші кроки у цей новий тиждень, ви випромінюєте ясність, впевненість та силу. А з видихом відпускаєте сумніви, втому, думки про минуле та тривогу. Відчуйте, як ваше тіло стає легшим, вільним від зайвого вантажу минулих днів, від всього, що себе вже віджило.
І з новим вдихом вирішіть направити свій погляд сміливо вперед, в те, що є в моменті зараз і в щасливе майбутнє. Вирішіть концентрувати вашу увагу і зусилля на прекрасному, тому що вже є і тому, що чекає на вас попереду. Тепер зосередьтеся на ваших намірах на цей тиждень. Це можуть бути конкретні цілі, наприклад, завершити проєкт, налагодити графік роботи та відпочинку, приділити час навчанню чи глибшому спілкуванню з близькими. Огляньте подумки те, що на вас чекає, і проживіть цю дію, активність якнайліпше для вас з найкращими результатами. Можливо, ви прагнете до певного стану чи відчуття протягом всіх наступних 7 днів. Це може бути стан спокою, радості, відкритості, чесності, любові до себе. Оберіть те, що дійсно резонує у вашому серці, і нехай це буде вашим наміром на весь тиждень. І тепер уявіть, як кожен день цього тижня наповнюється світлом, схожим на тепле літнє сонце, що м'яко освітлює всі ваші дії та вибори. Щоранку ви прокидаєтесь, відчуваючи у собі всі-всі ресурси, необхідні для реалізації задуманого. У вас є час, увага, знання, натхнення та внутрішня сила. І щовечора ви лягаєте спати із приємним відчуттям задоволення від прожитого дня та з приємною цікавістю, що ж принесе наступний. Відчуйте, як у вашому тілі народжується щільне, сильне відчуття того, що цей тиждень принесе зростання, радість та нові відкриття.
І зараз розвивайте це відчуття у собі ще дужче і ще дужче. Нехай все ваше тіло відчує впевненість у тому, що все буде так, як того хоче ваше серце і щирі наміри. Продовжуйте відчувати, як кожна клітина вашого тіла наповнюється цією спокійною енергією, яка допоможе рухатись вперед з легкістю та ясним фокусом. Давайте зробимо ще один глибокий вдих і повільний видих. Усвідомте, що цей стан глибокої власної ясності і віри завжди доступний вам, коли ви робите паузу, згадуєте про власні бажання, відновлюєте зв'язок із собою, і це, до речі, можна робити в будь-яку мить протягом дня. Тепер повертайтесь думкою до свого фізичного тіла. Злегка поворушіть пальчиками рук, ніг і за готовністю повільно відкрийте очі. Розгляньте простір навколо, почуйте звуки та відчуйте ваше рівне дихання. З такою непохитною внутрішньою опорою, в новому стані, з новим настроєм і щирим наміром на весь тиждень, ви готові зустріти його впевнено, з відкритим серцем, помічаючи і цінуючи все хороше, що чекає на вас попереду. Магічного вам тижня і дякую за практику.